До Сум приїхали учасники ультрамарафону «Сталевий гарт-2021». Чотири учасники забігу, що довжиною 500 кілометрів, стартували 15 серпня у Харкові. Сьогодні спортсмени фінішували біля Гребениківки на Сумщині. У прес-холі готелю «Олімпійський» учасники «Сталевого гарту» поспілкувалися із журналістами.
Люди нас з першого разу завжди не вірять в цифру 500 кілометрів. Завжди перепитують 500 кілометрів, а друге питання – ногами чи на машині, чи велосипедом? Як?
Команда, що бере участь у цьому році, це Олександр Голубницький, професійний бігун з Ковеля, Катерина Байрон, рекордсменка книги рекордів України з бігу на 50 кілометрів босоніж з Одеси, кияни Володимир Сковородка, який у 2018-му пробіг марафон у повному спорядженні рятувальника, та Дмитро Левченко, який тренувався двічі на день протягом року.
Подзвонили, запропонували, то думаю, то я і так бігаю вдома без толку, а тут хоч якийсь побачу країну, ну, як говориться, змінюй себе і біля тебе почне міняти світ. І так само цією пробіжкою хтось мене десь побачить, і може ми біжимо, і якісь 2, 3, 5 діток почнуть займатися. Тут ми такі робимо невеличку акцію, а можемо змінити світ.
Якщо на мене дивляться, починають займатися спортом наші рятувальники України, то і навіть за кордону є таке вже, то вони починають займатися собою. І це буде початком того, що десь вони комусь потягнуть руку і врятують.
Я в собі ще тримаю дитину, мені все цікаво, я хочу побачити світ, я хочу побачити вже ж нашу країну.
Я можу зараз вам почати розповідати, мені це там потрібно для краси, для здоров'я, але це буде брехня, тому що я просто без цього не можу. Якщо я це чую, є якийсь усередині такий тригер, щось воно тригернуло, якийсь каталізатор сработав, тоді треба робити, треба спробувати.
Завтра спортсмени о 6:30 стартують від села Гребениківка і бігтимуть через Суми. У Сумах вони зроблять зупинку біля пам'ятнику Небесній Сотні та меморіалу загиблим воїнам на центральному кладовищі. Забіг «Сталевий гарт» вперше стартував у 2019 році. Однією з його цілей є збір коштів до благодійного фонду «Повернись живим».